Друзі, всім привіт! 7 ранку. У нас починається робочий день. Сьогодні я хочу зняти відео про свою роботу від початку зміни і до кінця. Поїхали!
Починаємо день ми з розтопки котла. Привозимо дров і загружаємо. Зараз у нас йдуть, як ви бачите, рубані, ну зазвичай ми метровками топимо. Ними зручніше і практичніше. Просто зараз така ситуація, що з лісом немає можливості інших дров, тому топимо ось цими. Вологу, трошки пересушена, бо база у нас 14. Ну нічого страшного. Тут я вирішив піднятися і показати вам, який чудовий схід сонця. Це просто словами не передати, ви тільки подивіться, яка тут краса. Просто насолода для очей. Ці осінні ранки з такими сходами. Дуже гарно.
Процес пішов.
Все, друзі, висипали. Ждемо нову партію. Нова партія приїхала. 23 волога. Хорош! І раз! І раз! Вперед! Вперед! Хорош! Віра! Ще трошки. Друзі, 12 годин попрацювали і витягуємо жар з топки. Бо вже назбирується за зміну багатенько. І ми вичищаємо його, вивозимо. Нехай охолоджається. На дворі 2:30 ночі, темнота, а ми працюємо.
Ось так ззаді виглядає сушарка. З тої сторони гарячий воздух подається, і тут, бачите, воно так такі трикутні, наче варені швеллера, і знизу сіточка. І воно гарячий воздух дає, і тут пара видувається вже з цієї сторони. Бункери в нас невеликі, район 12-13 тонн. Повна загрузка. І це так сушимо. Нарешті, друзі, наша яма пуста. Сьогодні закінчили сушку. Першу, можна сказати, і будемо відпочивати до понеділка. В понеділок має бути вже нова партія. Яму накрили від дощу. Котел ще працює, досушуємо остатки і будемо збиратися додому. Всім вдалого дня і гарних вихідних.